Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку незалежний фінансовий радник Taras Radzivil, і в даному відео я поділюся своїм власним досвідом, як я вибирав нерухомість і оформляв кредит по програмі єОселя. Але для початку давайте я вам надам трішки інформації, що ж таке програма єОселя і які переваги. єОселя – це державна програма пільгового іпотечного кредитування. Тобто окремі категорії населення, в принципі, по базовій ставці всі категорії населення можуть взяти кредит по дуже хорошій ставці, а вартість цього кредиту компенсує частково держава. Давайте поговоримо про те, а що ж таке єОселя. У нас є хороший сайт єОселя Дія gov.ua, де можна прочитати детальнішу інформацію по даній програмі. Про проект єОселя – нова програма доступного кредитування житла, ініційована президентом України. Чесні умови, простий механізм, фіксована ставка 3%, але не для всіх, а тільки для вибраних категорій населення. Хто ж може отримати цей кредит по ставці 3%? Це і військовослужбовці, які працюють за контрактом, це медичні працівники, це є педагогічні працівники, в тому числі вчителі. Ось я, наприклад, подавався саме як вчитель, як педагогічний працівник на програму єОселя під 3%. І останнє – це наукові та науково-педагогічні працівники. Тобто ці категорії населення можуть взяти кредит по єОселі під 3% річних у гривні. Всі решта можуть взяти по базовій ставці 7%, що є також дуже хорошою ставкою. Умова. Пільгова ставка по кредиту на весь термін 3%, максимальний строк кредиту 20 років, мінімальний початковий внесок 20%, але тільки по тому житлу, яке продається вже на вторинному ринку, тобто ви купуєте вже у готового власника, вже той, хто володіє цим житлом, тоді буде 20%. Якщо ви купуєте у забудовника, у компанії, яка будує житло, то там буде мінімальний внесок 30%. Кредитують банки, учасники програми. Насправді таких банків вже доволі багато, там близько 10 банків на даний момент. Участь. Громадяни України старші за 18 років, не старші 70 років на дату погашення, тобто на дату завершення кредиту, платоспроможні, тобто потрібна довідка про доходи з нормальними доходами, не маєте власного житла зовсім, або воно менше, ніж 52,5 метри квадратні на першого члена сім'ї і 21 метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї. Наприклад, у нас четверо осіб, я, дружина і двоє дітей, і у нас там приблизна сума була 94 метри квадратних, тобто це є більше, ніж у нас зараз є в наявності по метражу нашої нерухомості. Тому ми могли податися на цю програму. Розташований в районі бойових дій або на тимчасово окупованій території не включається, не фігуруєте в санкційних списках і не берете участь у інших чинних державних програмах. Тобто по програмі ми відразу проходили, і тут доволі багато людей буде проходити по цих умовах. Тобто зможе взяти даний кредит. Отож далі, вимоги. Тип квартира у багатоквартирному житловому будинку або майнові права на квартиру, що будується. Ми подавали саме на майнові права квартири, що будується. Площа. Про площу я сказав. Розташування на території України за винятком тимчасово окупованих територій та районів бойових дій. Експлуатація. Житло в обласних центрах має бути нове або здане не більше 10 років тому, насправді вже 3 роки. Не 10, а 3. Тобто тут є додаткові ще всякі умови, до речі, є ще додаткові послуги, за які треба платити. Я в кінці скажу, скільки ще цих додаткових послуг буде і наскільки буде більша ефективна ставка. Тобто загальна вартість даного кредиту, про це буде пізніше. Тому додивіться це відео до кінця. Також я рекомендую вам підписатися на свій телеграм-канал, там я постійно публікую всякі цікаві новини і свої дослідження, і свій власний досвід стосовно питань фінансової грамотності і інвестування в різні напрямки і в Україні, і за кордоном. Тому переходьте, підписуйтесь, будемо дружити в телеграм-каналі. Рухаємося далі. А тепер я розкажу свій власний досвід, як ми подавалися на програму єОселя. Десь приблизно в жовтні-листопаді 2024 року нам прийшла така думка, а чому би не попробувати податися чисто для забави. У нас не було якоїсь мети конкретної стосовно нерухомості, тому що, в принципі, є де жити, але, звичайно, було би непогано покращити свої житлові умови. Перша наша думка була це знайти однокімнатну квартиру, взяти цю квартиру по програмі єОселя під 3% і здавати цю квартиру в оренду. Це була перша така мета. Перший крок, який потрібно зробити для того, щоб оформити такий кредит, потрібно зайти в Дію і подати заявку на єОселю. Які суми будуть в результаті відповіді від Дії, насправді немає великого значення, тому що остаточно всі суми все рівно буде прораховувати банк. Але десь приблизно за годину нам в Дії висвітлилось, що все добре, такий кредит ми оформляти можемо, тобто все окей. І банк вже буде приймати рішення, надавати нам такий кредит чи ні. Ось нам показали, що спосіб виплати іпотеки 13 333 гривні у місяць. Строк ми зразу вибрали 20 років по ставці 3%. Ми бачимо, що сума іпотеки 3 мільйони 308 тисяч гривень, перший внесок 1 мільйон 308 тисяч гривень. Це те, що нам показала Дія. Потім, коли банк вже робив розрахунки, суми були дещо іншими. Далі нам потрібно було знайти житло, яке ми хочемо придбати по програмі єОселі. Тут є два варіанти. Ми можемо вибирати або готове житло, те, яке вже побудоване і має власників, але воно повинно бути не старіше за 3 роки, тобто 3 роки як здане в експлуатацію. І другий варіант ми можемо купувати в забудовника. Насправді є багато пропозицій від тих людей, які вже є власниками цієї нерухомості і готові продати по програмі єОселя. Але тут є один момент. Справа в тому, що якщо людина купила житло і вона продає те житло протягом 3 років, то вона повинна заплатити підвищений податок, бо це вважається як інвестицією.
І ці всі продавці ці податки враховують в ціну цієї нерухомості. Тобто вони кажуть, заплатіть за нас всі ці податки, які ми маємо заплатити самостійно, коли ми продаємо це житло, яке ми купували як інвестицію. Ось така от штука, тому ми майже відразу від цієї ідеї відмовилися брати житло вже готове в когось. Ми вирішили зупинитися тільки на цих будівельних компаніях, які наразі ще не здали в експлуатацію це житло. Ми шукали по Львові, так як ми проживаємо у Львові, і побачили, що середня вартість такої нерухомості близько 1300-1400 доларів за метр квадратний, що, як на нашу думку, є доволі багато. І, до речі, пропозицій було зовсім небагато, особливо в нашому районі. Ми хотіли наш район Шевченківський, але пропозицій було зовсім небагато. І далі ми почали дивитися, що в нас є поблизості.
І зупинилися ми на хорошій пропозиції за містом в СМТ Брюховичі, це недалеко від Львова, до речі, від нас їхати доволі близько, і це було теж дуже важливо для нас, щоб це було недалеко від нашого місця проживання теперішнього, щоб це було в екологічно хорошій зоні, а Брюховичі вони славляться своєю такою екологічним місцем розташування. Там багато лісів, парків, там є всякі заклади охорони здоров'я. Ну, тобто Брюховичі – це такий хороший, якісний район за межами міста. Тому ми зупинилися на будівельній компанії, яка будувала будинок в місті в СМТ Брюховичі. Зразу біля лісу, в екологічно чистій зоні, тихенький район. Це якраз те, що нам потрібно було. Однокімнатних квартир там вже, на жаль, не було, залишилися тільки трьохкімнатні, тому ми зупинилися на одній із трьохкімнатних квартир, фактично останні, які були в продажі. Після цього ми звернулися до банку, і вже в банку банківський працівник вводив повну заявку, те, що ми хочемо. Тобто в Дії ми просто подалися як формальність на будь-які суми, а в банку ми вже конкретно говорили суто про цю нерухомість і по вартості, і про місце розташування, те, що нам потрібно. Тому перед тим, як ви йдете в банк, вам здалося би знайти цю нерухомість, яку ви хочете купувати. Перше, що нас запитали в банку, це те, чи ми маємо відкриті кредити або кредитні картки. Відкритих у нас не було, але були такі, які ми позакривали, тобто ліміти є, але мінусів по них немає. І нам в банку порекомендували позакривати ці всі і ліміти, і бажано позакривати навіть ці картки. Тому в нас почався цей процес закриття карток, навіть якими ми вже давніше не користувалися. От і один із прикладів – це моя дружина закривала картку у Ізі-банку, і тут такий цікавий момент, вона заповнила заяву на закриття картки, тому що там був в неї ліміт кредитний, хоча вона тим лімітом користувалася, вона його знизила до нуля, але банку сказали краще закрити повністю цю картку, тому що банк може це врахувати, оцей ліміт, який у вас був, може врахувати як позика, яка у вас вже є. Ось така цікава ситуація. І тут дивіться, яка ситуація. Деякі банки позакривали відразу, а деякі банки писали, що прошу по закінченню 45 Календарних днів з дня подання цієї заяви закрити вказані рахунки. Ось така от штука. Тому, можливо, що вам ще прийдеться 1,5 місяці чекати на те, що банки позакривають вам ці кредитні картки з тими лімітами, які дуже часто вони самі ставили. Ось така ситуація. Тому, якщо ви готуєтеся до єОселі, відразу цей момент врахуйте і позакривайте ці кредитні картки наперед. Ми не чекали по Ізібанку 1,5 місяці, по деяких ми почекали тиждень-два, і десь через 2 тижні ми подалися. А документи, які нам потрібно було, і всім потрібно для того, щоб отримати таке погодження, щоб банк почав розглядати ваш запит на єОсель. Паспорти ідентифікаційні, ну це зрозуміло, свідоцтво про одруження, якщо ви одружені, обов'язково, місце реєстрації дітей, місце народження дітей, місце реєстрації дітей, чи діти дійсно з вами проживають. Наступне довідка про доходи, в якій вказаний ідентифікаційний і посада. Тобто посада говорить, наприклад, в мене вчитель. Тобто це говорить про те, що я можу йти на пільгове кредитування. Довідка про доходи має бути за останні 6 місяців обов'язково. І також в мене ще були додаткові доходи як ФОПа, тому я надсилав ще звітність за останні 2 квартали ФОПівські, плюс за цілий 2023 рік, за попередній рік повністю, і за останні 2 квартали треба було дати виписку по ФОПівському рахунку. Тобто в мене вийшла така ситуація, що в мене невеличка, там дуже невеличка дохід, невеличкий прибуток від школи, і плюс значно більший дохід по ФОПу, і таким чином це все додається, і в мене доволі вийшла хороша сума. Ось так. І лист бронювання від забудовника. Забудовник бронює вам цю квартиру і дає цей лист бронювання на банк. Ось моя довідка про доходи. Бачите, тобто тут за останні 6 місяців зовсім небагато, фактично там 60 тисяч гривень я заробив, але тим не менше це мені дозволило брати єОселю, тому що ФОПівські рахунки були додані. Ось так виглядає лист бронювання. Я тут деякі речі заховав, щоб YouTube не забракував моє відео з особистими даними. Бачимо 77 метрів квадратних, трьохквартирний, трьохкімнатна квартира, загальна вартість 3 мільйони 308 тисяч гривень. Ось тут в мене є фото, скріншот з банківської програми, базова ставка 7%, тобто вона рахується всім, і ще є пільгова 3%. Початковий внесок 993 тисячі гривень, які треба було зразу заплатити по програмі єОселя. 240 місяців, тобто 20 років цей кредит.
Після цього, коли ми подали ці всі документи, додали лист бронювання, банківські працівники вводять цю заявку, надсилають в центральний офіс в Київ, і в Київ приймає рішення там до тижня часу, чи надавати цей кредит, чи не надавати. Там ще будуть дзвінки з банку. До мене телефонували, до дружини телефонували, задавали цікаві і дивні питання. Там, наприклад, а на що ви будете брати кредит? Я кажу, ну як на що, якщо це єОселя? Дружини питали, чи ваш чоловік дійсно працює, а де він працює, чи ви знаєте про цей кредит, чи ви знаєте на яку суму. Ось такі питання від банків. Напевно, вони перевіряють, бо, можливо, є багато всяких шахрайств з єОселями, тому такі цікаві дивні питання задавалися. Ось, тобто вони задали, і після цього сталася цікава ситуація. Як ви, напевно, знаєте, була хакерська атака на державні реєстри Мін'юсту. Така була історія, це був грудень 2024 року, де приблизно місяця часу нічого не працювало і не можна було ні видати кредит, ні піти до нотаріуса, ні взяти якусь виписку, ні закрити ФОП, ні відкрити ФОП, нічого не можна було зробити. І ми попали на цей період часу. Тобто в нас це ще на місяць затягнулося, ця вся епопея з єОселею. Після того, коли реєстри відкрилися, виявилося, що сплив місячний термін по Дії, де ми подавали цю заявку, що вже не актуальна довідка про доходи, тому що новий місяць вже треба переробляти довідку про доходи, треба подавати знов заявку в Дії, і це ще затягнуло час. Ось так це все доволі довго тривало. Після цього, нарешті, Укргазбанк надіслав нам інформаційний лист, що прийняв позитивні рішення по нашій єОселі дії до 2 березня 2025 року. Тут є все, СМТ Брюховичі, сума кредиту 2 мільйони 315 тисяч гривень, гривня, 7%. До речі, тільки на перших 10 років, після цього вона підростає до 10%, а в нас було 4 і, відповідно, 7 зростає до 7 чи до 6. Строк 240 місяців, 20 років, загальна вартість квартири 3 мільйони 308 тисяч гривень. Тут, до речі, бачимо, що поручителем є моя дружина. Тобто, якщо, не дай Бог, зі мною щось станеться, то дружині треба буде віддавати цей кредит. І це ще один момент, на який треба зважати. А графік погашення класичний. Є два варіанти – класичний і ануїтет. По ануїтету ви завжди платите однакову суму, по класичному ви спочатку платите більше, з кожним місяцем платіж трішки зменшується.
Ось так можна було подивитися, які платежі нам треба буде робити. Тобто бачимо залишок по кредиту, проценти до сплати, проценти до сплати, компенсаційна процентна ставка. Ось це загальний платіж перший рік і загальний платіж з урахуванням компенсаційної процентної ставки. Ось стільки треба було платити в першому році по місяцях: січень, лютий, березень і так далі. 15 тисяч 414 тисяч гривень перший місяць треба було платити. 15 тисяч 392, 15 тисяч 366 третій і так далі, так далі, так далі кожного місяця. Перший місяць великий платіж 76 тисяч, я так розумію, це якась там початкова комісія на видачу кредиту, ну те, що спочатку треба заплатити. І останній рік, 20-й, вже суми, бачите, тут значно менші, 9900, 9800, 9800, 9800, 9700, десь. Останній платіж мав бути, останній 13 тисяч 643 гривні. І це мало бути через 20 років по видачі кредиту. Далі, основні суми, які також, на які треба зважати, тут дрібним шрифтом, тому я останні два стовпчики взяв великим, щоб було добре видно. Розрахунки здійснено з використанням базової відсоткової ставки і компенсаційної відсоткової ставки, тобто під 3%. І тут є різні напрямки, тобто є сам кредит, є виплати по кредиту, а є ще додаткові послуги, нотаріуси, страховки, оцінщики, якісь там додаткові комісії і так далі. Вони також є і кінцеві від суми по базовій ставці там, де 7, вийшло 8,7, а там, де 3% вийшло 4,58. Тобто приблизно на 1,5% все-таки більше буде реальна ефективна ставка кінцева. І бачимо, що загальна переплата по кредиту, по моєму, виходило 3 мільйони 409 тисяч 153 гривні, які ми мали би заплатити більше, ніж тих 2 з чимось мільйони, які ми взяли. Отож, загальні витрати по кредиту. Перший кредит – це є 2 мільйони 315 тисяч гривень, який банк нам дає. Плюс ще через відсотки всякі додаткові нарахування ми маємо віддати 3 мільйони 409 тисяч гривень. Загальний платіж, загальна сума, яку ми б мали би повернути банку, це 5 мільйонів 724 тисячі гривень. Ще раз наголошу, що середня ставка виходить, ну точніше, точна ставка виходить 4,50, 4,58% річних при середній інфляції в 12, а то й 15% у рік гривні. Тобто цей кредит все рівно виходить дуже-дуже дешевий, тому що тих 15 чи 13 тисяч гривень, які я плачу в перший рік, буде зовсім інакше 15 тисяч наступний рік, а через 5, а через 10 років це вже буде не з такою великою інфляцією, це буде, наприклад, не 15 тисяч гривень, а з реальною купівельною спроможністю там як тисяч 3-4. Ось така от історія. І тепер останнє, підсумовуючи, чи взяли ми зрештою цей кредит? Ні, ми в кінці кінців вирішили відмовитися від даного кредиту, і на це були доволі суттєві і важливі причини. В цьому відео зараз я скажу, які. Але давайте до переваг. Що ми отримуємо в перевагах? Перше, це дуже дешевий кредит. Тобто, насправді він є надзвичайно дешевий, тому що 4,5% кредиту і 15% інфляція. Тобто виходить, що 10, 11, 8% кожного року він все дешевший, дешевший, дешевший. Тому вигода тут однозначно, і я рекомендую в всіх загальних там спокійних умовах, однозначно, якщо є можливість і потреба, то цей кредит він є вигідний. І в інших умовах, якщо дасть Бог, ситуація поміняється, я зараз розкажу яка, то ми цей кредит однозначно візьмемо. Ну і третє – це досягнення мрії чи цілі, тут вже в залежності від людини. Одне, коли ви купуєте це просто як інвестиція, а друге, коли ви купуєте, бо дійсно вам потрібно поміняти житлову площу, і це є там довгострокова мрія, про яку ви там думаєте, плануєте багато років. Якщо це важливо і це є, то, звичайно, це великі переваги для вас. Тепер недоліки, які були основні ризики, чому ми вирішили від цієї оселі відмовитися. Перше питання – це є пов'язано з безпекою. Справа в тому, що в нас війна в країні, в Америці вибрали Трампа. Трамп останнім часом говорить просто фантастично негативні речі і про війну, і про Україну, і про нашого президента, і взагалі те, що трохи, так сказати, грубо на голову не налазить. Тому насправді немає впевненості, що буде через місяць, через два, через три, через півроку. І це є дуже великим ризиком в тому, щоб брати кредит на 20 років і дороге житло. Тобто житло 3 мільйони, кредиту 2 мільйони і 20 років часу. Тому для нас це була основна причина, чому ми врешті-решт вирішили відмовитися від цієї єОселі. І є ще додаткові ризики, які, можливо, є неочевидними, але вони в нашій ситуації важливі. А друге, це резервний фонд. Там треба було віддати фактично всі гроші, які в нас є, зішкребти з різних там таких короткострокових навіть вкладень і витягнути там з депозитів. Фактично за перший внесок, це 900, там майже мільйон гривень, це без всяких додаткових ще витрат, треба було заплатити як перший внесок. Тобто, грубо кажучи, ми всі свої заощадження, в тому числі резервний фонд, ми віддаємо як перший внесок на житло. Ми лишаємося без грошей в країні, де війна, де нестабільно абсолютно, де в Америка наш головний союзник, день за днем ми бачимо, що поступово він перестає бути нашим союзником, і це, звичайно, додає стресу і невпевненості в завтрашньому дні. Тому для нас важливо було, щоб ми відчували себе в безпеці, щоб ми відчували себе, ну, принаймні, коли гроші є, то ти відчуваєш себе спокійніше, ніж коли їх немає. Третій момент. В квартирі, звичайно ж, треба буде робити ремонт, тому що вона тільки зараз здається, тобто дана квартира наша, ну там фактично вже от тижні залишилися до здачі. І вдалі в цій квартирі треба буде робити ремонт. Якщо квартира коштує 3 мільйони, ну то десь на півмільйона, напевно, точно треба буде зробити ремонт. Це означає, що ще там мінімум півроку у нас всі заощадження, які зароблені гроші, які б ми могли би відкладати, а то й більше ніж півроку, треба буде віддавати на ремонт. Тобто це приблизно від сьогодні, від отримання кредиту і ще, допустимо, рік часу ми далі залишаємося з нульом. І це, звичайно, не додає того ж самого спокою чи стабільності. Ну і останнє, якщо би, не дай Бог, би вийшло так, прийшлося би, допустимо, виїжджати за кордон або виїхати, навіть якщо б ми самі би вирішили, тут би ситуація була би добра, дай Бог, все буде окей, то, на жаль, ми не можемо взяти бетон і перевезти його десь за кордон, чи перевезти навіть в інше місто. Якщо ти береш такий кредит, ти береш собі нерухомість, треба розуміти, що це нерухомість, вона нерухома. І ти в чемодан її не покладеш, на рахунок не покладеш і за кордон чи будь-куди не вивезеш. Тому на це треба зважати. Зваживши те, що, в принципі, є де жити, і ця нерухомість нам не надзвичайно зараз важлива, ми вирішили краще бути в спокої, краще мати резерви, краще мати капітал, що якщо би будь-яка ситуація, щоб ми мали гроші. Тому є навіть така рекомендація, яку можна прочитати в книжках, що з фінансової точки зору, з фінансової грамотності, при будь-яких нестабільних ситуаціях треба максимально переводити гроші саме в готівку, тому що за готівку, навіть якщо все не буде працювати, за готівку ти все рівно зможеш купувати товари і отримувати послуги.
Ось такий мій досвід стосовно єОселі. Якщо у вас виникли будь-які запитання, пишіть в коментарях, також діліться своїм, можливо, досвідом або якимись своїми думками з цього приводу. Я ще раз вам рекомендую, підпишіться на мій телеграм-канал, я там постійно надаю всяку інформацію стосовно фінансової грамотності і інвестування. Тому всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей.